Час новин. Вітаю вас. Про головні події четверга дивіться далі. 10 тисяч допомоги. Як оформити виплати від мерії людям, житло яких зруйноване або непридатне для проживання внаслідок російських обстрілів.
Квартиру то, як кажуть, розбомбили, всі документи залишились там.
Засяй у темряві. Чому так важливо носити світловідбивачі у вечірній час та де можна отримати флікер? Маленькі читачі. Чи варто говорити з дітьми на тему війни і чи допоможуть у цьому книги?
Читаю я дуже много.
Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни обстріляли зі ствольної артилерії Комишуваху Запорізького району. Внаслідок атаки один будинок зруйновано вщент, ще три оселі понівечено уламками від вибухової хвилі. За інформацією селищної ради Комишуваської громади, жертв серед населення немає.
Приблизно о 20:50 відбувся черговий обстріл населеного пункту Комишуваха, під час якого було зруйновано будинок приватний. На щастя, жертв немає серед місцевого населення. От, також було чутно інші вибухи у найближчих населених пунктах. От, ну, що можу сказати, що це черговий акт агресії проти мирного населення, яке ніяким чином не задіяно в війні. Селищна рада допомагає в відновленні, надає матеріали, тобто в будь-який час люди можуть звернутися і отримати цю необхідну допомогу.
Загалом минулої доби ворог 50 разів гатив по території Запорізької області. Під прицілом російських терористів опинились жителі Запорізького, Василівського та Пологівського районів. Пошкоджень зазнали близько 10 житлових будинків. Гатили по селу Приморське, а також по Оріхову та Гуляйполю. Внаслідок атак у людей побиті вікна, фасади будинків, стеля та паркани. На щастя, ніхто з місцевих не постраждав.
На Запорізькому напрямку обстріляно понад 20 населених пунктів. Зокрема, Времівка на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка Запорізької області.
Також з Маріуполя у напрямку Бердянська зафіксована колона з понад 25 вантажівок з боєкомплектами та живою силою. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Водночас стало відомо, що у тимчасово окупованому Дніпрорудному загарбники використовують цивільну інфраструктуру у власних цілях.
Міську лікарню Дніпрорудного Запорізької області російські окупанти використовують як військовий шпиталь. Медикаменти та лікарів-хірургів привезено з Російської Федерації.
В той же час, за інформацією Центру національного спротиву, окупанти розпочали реєстрацію безхазяйного майна, куди заселяють гастролерів з РФ або ж приватизують. А тим, хто таки вирвався з окупації, росіяни обіцяють повернути їхнє ж майно за паспорт країни-агресорки.
На тимчасово окупованих районах Запорізької області окупанти обіцяють повернути житло мешканцям, які виїхали з регіону, якщо ті отримують паспорт ворога. Таким чином, фактично, власників майна шантажують ним, аби ті отримували червону макулатуру. Крім цього, росіяни пообіцяли повернути мисливську зброю, яку раніше відібрали у мешканців, якщо ті теж отримають паспорти РФ і доведуть свою лояльність. Така ситуація свідчить про низькі темпи паспортизації на ТОТ. Більшість мешканців не бажають отримувати паспорти РФ, які гарантує власнику життя без прав за закритими кордонами.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. У Краматорську внаслідок ракетної атаки відомо про 3 загиблих, ще 8 поранено. Противник обстріляв місто вночі, ймовірно, іскандерами, внаслідок чого будинок в самому серці Краматорська склався навпіл. Під зруйнованими бетонними плитами наразі залишається жінка. Та вже зранку окупанти завдали повторний удар по Краматорську. За інформацією місцевої влади, є поранені. На місці трагедії рятувальники продовжують розбирати завали. Також цієї ночі під шквальним ворожим вогнем опинились й інші населені пункти.
Також напередодні ракетного удару зазнали Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. Пошкоджено складські приміщення без постраждалих. На Горлівському напрямку дві людини поранено і два будинки пошкоджено у Бахмуті. Гучно у Соледарівській громаді пошкоджено два будинки у Парасковівці та два будинки у Васюківці. На Лисичанському напрямку близько 10 обстрілів зафіксовано у Торському і Зарічному Лиманської громади.
Зранку рашисти вкотре обстріляли Куп'янськ. Уламки, що летіли від місця вибуху, поранили пенсіонерку. У селі Кругляківка Куп'янського району також прилетіло. Внаслідок атаки постраждав рятувальник.
Також зранку було обстріляне СМТ Козача Лопань. Пошкоджено будівлю селищної ради. Попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Під вогнем була переважно приватна житлова забудова. Багато будинків пошкоджено, вибиті вікна, зруйновані господарчі споруди.
Понад 3 десятки обстрілів здійснили російські терористи минулої доби на Херсонщині. Внаслідок атак поранено 4 людини. Ворог також двічі відкривав вогонь по обласному центру, бив з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків та БПЛА. А вже зранку 2 лютого армія РФ вдарила по селищу Комишани. Є жертви.
Вороги влучили у приватний будинок. Уламки російського снаряда смертельно травмували 44-річну жінку. Вона загинула на місці.
З 1 лютого запоріжці, що втратили власні оселі, можуть оформити щомісячну фінансову допомогу від міста у розмірі 10 тисяч гривень. Відповідну міську цільову програму на 2023 рік напередодні затвердили на сесії депутати Запорізької міської ради. Що потрібно, аби отримати фінансову підтримку, розповість Олена Машталяр.
В центрах надання адміністративних послуг в Запоріжжі з'явилась нова послуга. Відтепер жителі міста, житло яких зруйноване або непридатне для проживання, можуть оформити тут щомісячну фінансову допомогу. Серед тих, хто відразу ж звернувся до ЦНАПу, Олег. Розповідає, від ворожих обстрілів постраждав двічі.
Первые прилеты 6 октября, вот разрушен полностью подъезд, там, где мы жили. И гараж, и машина, все вместе, одной ракетой. Мы уехали на дачу. Вот 26 числа, 5 дней назад, прилетела на дачу. Машину купили за занятые деньги, потому что там степь, надо как-то оттуда было выбираться. И два маленьких ребенка. Вот разрушена еще и дача, и вторая машина. У меня теперь нет ни дачи, ни квартиры, ни двух машин.
А ось у Владислава без житла залишилась дочка. З чотирьох кімнат в її квартирі вціліла лише кухня. Тепер він допомагає їй з оформленням фінансової допомоги. Частину документів довелося відновлювати.
Погано те, що дуже багато проблем з тим, що квартиру то, як кажуть, розбомбили, всі документи залишились там. І зараз, якщо відновлювати всі документи, тут говорять, тут крам не видно цифірок, де їх взяти. Приходиш, щоб взяти ці цифірки, говорять, а дайте нам оригінал. А де я візьму оригінал? Немає.
Документи на отримання фінансової допомоги потрібно подавати в паперовому вигляді. Це може зробити власник зруйнованого житла або один із співвласників за нотаріальної згоди інших.
Потрібно надати такий перелік документів. Перше – заява повідомлення про встановлення факту зруйнованого або непридатного до проживання житла, заява на отримання фінансової підтримки від міської ради, акт обстеження технічної характеристики житла, яке постраждало, документ, що посвідчує особу отримувача, ідентифікаційний код і документ права власності на житло, яке постраждало.
В подальшому заяву на отримання фінансової допомоги можна буде відправляти на електронну пошту Департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради з 5 по 10 число кожного місяця. Документ потрібно завірити електронно-цифровим підписом. При цьому заявник отримає смс-сповіщення про його реєстрацію.
Від вчора ми почали вже приймати наших мешканців, у кого така подібна є ситуація.
На сьогодні вже зареєстровано понад 10 заяв, але для консультації ми прийняли вже більше людей, тому що питання виникають, ну, які документи, якщо у мене є копії, тобто більше це ще проводиться консультаційна робота.
Після подання документів фінансову допомогу від міської ради жителі постраждалих будинків отримають за всі попередні місяці з моменту руйнування їхнього житла. А в подальшому їм сплачуватимуть по 10 тисяч гривень щомісяця до кінця 2023 року. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У мерії відбулось перше після початку Великої війни засідання робочої групи щодо питання нарахувань за тепло для малого та середнього бізнесу. Підприємці свого часу звернулись до влади із пропозицією внести зміни у методику нарахування тарифу на тепло. У січні минулого року була створена робоча група, яка займалась цим питанням. Тоді ж провели кілька засідань та затвердили звернення до центральних органів влади з проханням скасувати методику розподілу між користувачами за спожиті комунальні послуги. Проте у зв'язку із початком війни робота була призупинена. Днями робоча група знову зібралась у стінах міської ради. Підприємці розробили та запропонували власну методику нарахувань тарифів. Згідно з нею, представники малого та середнього бізнесу можуть менше сплачувати за тепло, при цьому не порушуючи умов положень концерну МТМ. Виконуючий обов'язки міського голови взяв до уваги пропозиції підприємців. На наступних засіданнях робочої групи міська влада разом з бізнесом шукатиме спільні рішення, аби вирішити проблему.
Оскільки на рівні місцевих органів самоврядування залишились тільки тарифи, і вони були прийняті в вигляді двоставкового тарифу, то можна було в цьому напрямку працювати, але з виходом закону про меморандум на зміну тарифів його неможливо на період війни змінити. Але я так думаю, що може зробити і попрацювати в напрямку переведення двохставкового тарифу на одноставковий. Для населення тариф залишився теж в меморандумі 1655 гривень. Для бізнесу він 3208 гривень за гігакалорію. Ну, із-за того, що це в два рази більше.
Всі питання, які ви говорили, ну, вони мають логіку і смисл. І якщо б я був підприємцем, да, то я чітко розумію, про що ви кажете. Я дуже поважаю підприємців, я дуже знаю, хто займається чим в нашому місті, хто дійсно приносить своїм трудом і додаткові робочі місця, і додає продукцію. Я все це знаю. Ми з вами збираємося для того, щоб налагодити роботу, конструктивну роботу в нашому місті. І якщо такі питання виникають, ми будемо вас вирішувати їх разом.
У Запорізькому окружному адміністративному суді завершено підготовче засідання щодо скасування рішення про реорганізацію міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та об'єднання її з іншим медичним закладом. Відповідний позов було подано п'ятою лікарнею. Представник позивача на засідання не з'явився, проте подав клопотання про закриття підготовчого провадження і призначення справи до судового розгляду. Також юрист міської ради на засіданні надав витяг із стенограми 15-ї сесії, поіменне голосування з кількох питань та регламент. Після розгляду наданих документів суддя вирішила закрити підготовче провадження і надалі справа розглядатиметься по суті.
Частиною 1 статті 46 регламенту визначено, що голосування щодо запропонованого рішення повинно проводитися так, щоб забезпечити дійсне волевиявлення щодо цього рішення кожного депутата, який бере участь у голосуванні. Перший раз не спрацювала картка одного з депутатів. Про це вона усно негайно повідомила під час засідання. Головуючим сесії поставлено як процедурне питання переголосувати це рішення. Рішення прийнято, рішення поставлено на повторне голосування. Тому, якщо надавати юридичну оцінку зазначеним подіям, то воно відбулося саме для фіксування дійсного волевиявлення депутата, яке не було зафіксовано в перший раз.
Враховуючи те, що судом остаточно з'ясовано предмети підстави позову, обставини, якими сторони ґрунтують свої вимоги заперечення, враховуючи позицію сторін позивача, викладену письмово представника відповідача у судовому засіданні, суд вважає за можливе закрити підготовче провадження і призначити справу до судового розгляду на інший день. Суд призначає справу до судового розгляду на 27 лютого 2023 року на 10 годину 00 хвилин.
У Запоріжжі триває акція «Засвіти себе на дорозі». У знеструмленому місті без вуличного освітлення водії можуть не побачити пішохода, тому запорізькі патрульні поліцейські щодня проводять роз'яснювальну роботу серед містян. «Дай кулак, отримай флікер». Саме під таким слоганом інспектори вручають світлострічки громадянам, адже за статистикою світловідбивачі зменшують ризик аварії на пішохідному переході. Найкраще у вечірній час помітний жовтий колір. Закликають правоохоронці бути пильними й водіїв. Наближаючись до зебри, слід зменшити швидкість та пропустити пішоходів. Інакше за порушення відповідних правил на водіїв чекає штраф у сумі 340 гривень.
Війна очима дітей. Із початку повномасштабного вторгнення історична література замінила малечі книжковий арсенал з пригодницькими оповіданнями. А от чи варто говорити з дітьми на тему війни і чи допоможуть у цьому книги, дізнавались наші журналісти.
Пані Валентина разом із семирічним онуком розглядає полички з дитячою літературою. Розповідає, буває у читальнях часто, оскільки там онук відвідує гурток англійської. Від початку Великої війни навчання у школах дистанційне, тому читання та зустрічі з друзями у бібліотеці стають для нього відрадою. Жінка зізнається, про війну онуку розповідає, оскільки хлопець цікавиться військовою технікою та транспортом.
Я люблю читати книжки про транспорт і про животних. Читаю я дуже много.
По телебаченню всю дорогу він бачить, що зараз така обстановка у нас в Україні не дуже добра. Цікавиться воєнними машинками, там у нього є такі іграшки. Я думаю, що ми переможемо, і внук настроєний на те, що ми переможемо.
У дитячій міській бібліотеці розповідають, читацькі звички дітей від початку повномасштабного вторгнення змінились. Зокрема, малеча почала більше цікавитися історією країни та географією. Воєнна література також є у читальні, проте її зазвичай обирають дорослі.
Більшість дітей зараз читають саме історичні книжки про козаків. Це теж війна, але це далеко, тобто не зараз, а дещо далеко. Про Першу світову війну читають доросліші діти, але теж художню. Стосовно сьогоднішньої війни, майже не читають.
У той же час психологи запевняють, говорити з дітьми про війну та контролювати їхній психоемоційний стан варто. У такий спосіб ви можете попередити психічні розлади та заспокоїти дитину.
Дитина теж може лякатися того, що з нею відбувається. І тут важливо, щоб батьки переконували про те, що давали таку інформацію про те, що так організм реагує. Ну, тобто більше давати таке пояснення про стан. А із всього того, що стосується війни, я б залишила тільки один момент, що дорослі про це піклуються. Так, у нас зараз небезпечна ситуація, але ми зараз в безпеці. Я, як твій там батько або мати, завжди буду думати про твою безпеку.
А от для більш маленьких читачів краще обирати казки або пригодницькі оповідання, завдяки яким діти можуть усвідомити, що таке добро та зло. Така література стане ідеальним варіантом для батьків, щоб пояснити речі, які складно розтлумачити малечі. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Карта України створена відбитками пальців кожного, кого торкнулась війна. У туристичному інформаційному центрі презентували ювілейну виставку плакатів воєнного часу. Автор нових робіт, розміщених на фасаді закладу, полтавський художник Артем Гусєв. З початку війни хлопець став художником-активістом, аби за допомогою графічного мистецтва розповідати світу про події в Україні та підвищити рівень обізнаності людей про війну. Митець каже, наразі у кожного свій фронт, і його мета саме інформувати, мотивувати та надихати. Загалом на фасаді турцентру представлено 16 робіт автора. Усі інші можна побачити на сітілайтах та інформаційних колонах по всьому місту. Ознайомитися з плакатами просто неба запоріжці зможуть до 22 лютого.
Це такий, знаєте, як сам автор наголошує, це крик душі, який він хоче достучатись до людей по Україні та по всьому світу, щоб донести, що тут зараз в Україні твориться саме, окрім війни, тероризм і воєнні злочини.
Сподобались взагалі всі роботи, вони дуже лаконічні, дуже такі влучні. Найбільше сподобалось відбитки пальців, ну так трошки моторошно такий плакат, насправді, так, знаєте, тронуло серце. Ну і взагалі дуже розповсюджені деякі плакати, ті, що я вже бачила, цікаві. Взагалі все сподобалось.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.